про плани компанії Silvery відносно напрямку роботи з штучним інтелектом. Ну, по-перше, ми займаємось побудуванням аналітики на основі системи Power B I, Microsoft Power B I, яка також планується, там є анонси, що буде вдосконалена можливостями штучного інтелекту достатньо суттєво найближчим часом. Ми все це плануємо використовувати. Якщо є потреба у побудуванні таких складних саме систем аналітики, які пов'язані з декількома бази, бази даних, синхронізацією їх, то прошу звертатися до нас. Ми працюємо. У нас є багато кейсів таких достатньо складних. Тут ви бачите на цьому слайді декілька прикладів, які прив'язані в, ну, праворуч це до карти від обсягів продажів, і там змінюється колір в залежності від обсягів продажів. Там немає циферок, ми їх позатирали, щоб, ну, щоб притримуватись конфіденційності, але там виводяться цифри, всі дані, вся детальна інформація. І на лівому ви бачите в прив'язці до ес кей ю, тобто до якогось товару конкретного, також можна робити будь-які зрізи і аналізувати ефективність роботи маркетингу, продажів і будь-яких інших підрозділів компанії. І друге направлення, з яким ми, ну, ми вже працюємо з розробкою чат-ботів, скажімо, для звичайних, ну, без штучного інтелекту, скажімо так, на сьогоднішній день. А найближчим часом ми плануємо е, почати працювати над чат-ботами з використанням ChatGPT і штучного інтелекту, які зможуть самі навчатися, скажімо так. І зараз ми запрошуємо компанію, якщо є така потреба, на пілотний проєкт, і якщо у вас є така потреба, ми зможемо з вами поспівпрацювати. На пілотний проєкт ми дамо дуже гарну ціну. От, тому запрошуємо, якщо є потреба, будь ласка, пишіть на пошту компанії Silvery. Ми зараз якраз в активному, в активному режимі працюємо над цими двома темами.